Cappella Neon Pink. Взагалі серія Капела відрізняється тим, що сорти в цій серії, а їх досить багато, мають генетично компактний кущ. Тобто одне-два прищіпування, і ви отримаєте ось таку кулеподібну красуню з раннім і рясним цвітінням. Neon Pink має дуже яскраву квіточку, і камера навряд чи передасть цей колір. Він дійсно неоновий рожевий. Ще як перевага, це те, що ці сорти серії Капела дуже гарно себе почувають і виглядають декоративно довгий час в невеликому об'ємі ґрунту.